І ще раз доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас одинадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. І я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено полуниці. Е, я казав, що буду знімати, е, все, і хороше, і погане. Через те, якби полуниця — це із тих моментів, що в нас не вдається вже другий рік поспіль. От, і не вдається. От, е, особливо ви можете бачити ось тут. Це повний аліс, це другоріч, другорічка. Вона тут вся якби пропала. От, ну, е, скажімо так, через те, що квітень був холодний, м, затягнулась весна, м, то, е, в нас в тому році вже була полуниця двадцять п'ятого квітня, а в цьому році десь вже тиждень є полуниця, але вона ніяка. Я вже, чесно кажучи, е, махнув рукою. Е, тут, тут набор всіх болячок, от, я так думаю, але я думаю, основна із них це хлороз. В одному із відео на каналі, не пам'ятаю, як називається, ну, такий молодий канал, от, е, не, не сильно відомий, але, м, таку річ я почув, яка дійсно помогла, але було вже пізно. Я давав від хлороза, е, желізо по листу. От, от просто я не думав, що його потрібно дати в корінь. От щось, щось я собі так думав, що його потрібно дати по листу. А його треба було дати в корінь. Я дав, звісно, ситуація покращилась, але кардинально не змінило, бо вже було пізно. От, е, я думаю, це основна із болячок, хоча тут є, і, думаю, кліщ і все остальне. От, так що таке їмо. От, доволі, е, скажімо так, рано. От. Ну, це єдиний плюс. От, хочу взяти вуса. От, і далі, якби ще вже третій раунд. Третій раунд. Е, ще попробувати раз. Через те, що я говорив, мені, от, мені подобається полуниця просто. І я її поки що не вмію вирощувати. Взагалі не виходить. Ну, таке. Е, будемо вчитися. От. Ну, до цього потрібно бути готовим. От. Так що це така невдача.
Але не, не кардинально, скажімо так. Чим більше в нас не виходить, тим швидше ми будемо навчатися чогось. Це так мені тільки що спало на думку. Ось так. Будемо брати вуса. От, е, будемо, вона вже ось тут впускає. От, будемо далі пробувати розводити самі. От. Ну, скажімо так, це не основна культура, але я хочу, дуже хочу, щоб вона стала одною з основних. Побачимо, що з цього вийде. А на цьому місці плануємо диню. От, висадимо, зніму відео. Всім гарного дня. На сьогодні по оглядах це все. Гарного дня, до побачення.